Всіх вітаю у моєму в'язальному просторі, і сьогодні вас хочу запросити до перегляду нового відео, в якому я розповім, як я в'язала цей чарівний топ. Я називаю його топом, але його можна сміливо назвати і футболкою, і блузою, бо він виглядає дуже ефектно і елегантно. І мені шалено подобається результат. Можу сказати на всі 200%, що це моя улюблена річ. Не буду затягувати, і якщо вам цікаво, як і з чого я в'язала, залишайтесь зі мною, і я все детально поясню. Для цього виробу я шукала щось легке і ефектне, і мені на думку спала пряжа Alize Diva. Тому бігом в магазин почала шукати собі найцікавіші варіанти. Тому цей розкішний градієнт одразу став моїм улюбленцем. Вибір впав на Alize Diva Ombre Batik. Колір цієї пряжі 73-75. На момент покупки, звичайно, це була новиночка. Моток 250 грамів, 875 метрів. Це 100% мікрофібра. Тому, якщо ви не прихильник синтетики, обирайте альтернативи – бавовну, напівбавовну, на бавовну з віскозою чи шовком, або повністю натуральні склади. Якщо ж ви надаєте перевагу натуральним складам набагато більше, то рекомендую придивитись до схожих варіантів з градієнтом, а саме Alize Bella, YarnArt Flowers, YarnArt Rose Garden і інші. Правда, кажуть, що деякі з них трошки косять, але гачком це не проблема. На мій виріб пішло 380 грамів пряжі. Почала я в'язати з мотка, взявши нитку від світлого центру, щоб світлий колір був ближче до обличчя, а темніший та на інші частини тіла. Коли пряжі стало не вистачати, взяла інший моток вже від темного краю. Такий перехід мені сподобався, видно його небагато, лише на відео. Гачком я в'язала номер 3, дуже щільно. Виробник рекомендує для цієї пряжі в'язати гачком 1-3, тож я вклалася в рамки. Зараз би взяла навіть більший гачок, якби він у мене був удома.
А тепер давайте з вами перейдемо безпосередньо до в'язання і до оформлення цього топу, як його в'язати. Зняття мірок. Мірок я ніяких, можна сказати, не знімала, і майже всі вироби гачком я так і в'яжу. Я набрала петлі приблизно, приклала до себе, поміряла достатньо, недостатньо, якщо недостатньо, то набрала ще. Набирала я 286 петель, і для цього я набирала методом шнурочок. Майстер-клас у мене є на каналі, ви можете набирати і класичним методом, можна і шнурочком. Такий край добре підходить для в'язання по колу, бо він більш стабільний, і коли ви в'яжете, він не перекручується.
В результаті дуже легко його з'єднати і немає жодних ніяких дирочок. Тому я обираю завжди метод в'язання шнурочком. В цілому я зараз вам показую це, як робити, але якщо вам потрібний детальний майстер-клас, то ви можете сміливо знайти в мене його на каналі, посилання буде в інфобоксі.
Після того, як набрали необхідну кількість петель, ми з вами переходимо до з'єднання петель в коло і в'язання самої кокеточки гачком. Для в'язання кокетки я використовувала схему. Зараз я вам вставляю фото цієї схеми. На жаль, на моєму телефоні я хотіла більш на ньому вам це все показувати, але якість фото не дуже на телефоні, тому орієнтуємося на цю вставлену мною схему. Звичайно, поставте відео на паузу і зробіть скріншот з цієї схеми для себе. Для в'язання виробу я прибрала перші два ряди з цієї схеми, почала одразу з третього ряду, тому що перші два ряди – це обробка горловини, і вона мені була не потрібна. Я перейшла одразу на третій ряд і почала в'язати в одну петлю по два стовпчики з однією вершиною. Дивіться уважно саму схемочку. Вже в наступному, в першому, третьому ряду я починала розширення, тобто по два ці стовпчики, один додавала стовпчик для розширення, у другому ряду 2, третьому 3 і так далі, як у цій схемі. Дивіться уважно на саму схему. Далі я вже пізніше не використовувала схему, а орієнтувалась виключно ситуацією.
Так, покажу вам, как я вязала эти бочоночки вместе с вами.
А зараз я покажу вам, як я в'язала безпосередньо ці бочоночки, як я їх називаю.
Сейчас провяжем. Набрали необходимое количество.
Одразу хочу сказати, що петлі в коло змикати я не буду, а зв'яжу поворотними рядами, якби так.
Я смыкать в круг не буду, потому что здесь довольно малое количество петель. Но повяжу поворотными рядами.
Це один ряд буде. Спочатку набираю петлі підйому і тепер дивимося.
Воздушные столбики мы вяжем.
Робимо накид і вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо, витягуємо петелечку і спускаємо, пропускаємо ниточку через дві накидики.
Один накид вводим в одну петлю крючок, выводим и провязываем вот так вот. Затем снова накид, две, провязали.
Знову робимо накид і знову вводимо цю ж саму петлю, точнісінько так само протягли дві, у вас три петлі на гачку.
И теперь у вас на крючке 3 петли, вы их соединили.
Протягуємо всі ці три петлі через наступну, робимо одну повітряну петлю і повторюємо, знову в'яжемо ці ж самі два бочоночки.
Одна воздушная. И теперь еще раз в ту же петлю
Тобто, якби спочатку пров'язуєте на півстовпчик, це виходить в одну петлю бочоночок з однією вершиною, з двох стовпчиків з накидом.
соединили.
Якщо ви уважно придивитесь до моєї кокеточки, то ніде не побачите жодного шва. Тобто немає в мене початку ряду, з'єднання ряду,
Тобто, як кажуть, де початок, де кінець, ніхто не побачить. Зараз поясню, як я робила. Я пров'язую повністю весь ряд візеруночком. Тобто беремо перший ряд, пров'язали візеруночком. Останню петлю ми з'єднали з'єднувальним стовпчиком. Я маю надію, ви знаєте, як це в'яжеться. Розвертаємо наше полотно і в'яжемо другий ряд у зворотньому напрямку. Тобто, якби на виворітню сторону переводимо наш виріб і в'яжемо у зворотньому напрямку, і повністю ціле коло пров'язуємо другого ряду. Знову з'єднуємо і третій ряд повертаємо назад і знову в'яжемо. Кожного разу в різну сторону ми будемо в'язати. Тобто, якби буде, як в'язання в поворотньому ви робите, розвертаєте виріб, тут буде саме у гачку. І зараз я хочу більш детально розповісти на основі схеми, тому що я як схему, як завжди, використовувала лише за основу. Якщо ви будете уважними, то перші два ряди в мене пров'язані однаково. Вже далі йдуть третій ряд, на схемі це цього ряд йде вже перший, другий, третій, четвертий ряд, п'ятий. А у мене це тільки третій. Тобто я викинула перші два ряди, але зробила їх по-своєму.
Тобто між бочоночками я пров'язала один ряд стовпчик з накидом, другий, третій, і так дов'язала до того, як між бочонками стало по 4 стовпчики з накидом. А далі я виріб в'язала до необхідної мені довжини кокеточки.
Це що стосується схеми. А зараз я ще розповім про росток, бо ви бачите, він також у мене у виробі є. Він складав у мене 6 рядів. Спочатку я розділила всі свої 286 петель, які я набирала, на 3 частини рівних. Це була спинка, перед і рукави. По 95 петель я виділила на спинку і перед, і по 48 петель на рукави. Тобто 95, тобто 96 у мене на рукави пішло, розділила навпіл. В'язала я поворотними рядами, захоплюючи частини рукавів і поступово заглиблюючи горловину. Використовуючи класичний метод розрахунку в'язання ростка, у мене також це все є на каналі, і таким чином у мене вийшло 4 см ростка. Хочу звернути вашу увагу, що росток я почала в'язати не тоді, коли повністю відв'язала довжину виробу, а коли вже було відв'язано у мене по 4 стовпчики між моїми оцими бочоночками, квіточками, листочками, як хочете їх так і називайте. Тільки тоді я вже почала в'язати росток. А зараз я вам покажу, як я робила сам росток після розрахунку необхідних петель. Так, пров'язувала спочатку на пів стовпчик Тобто дійшла до необхідного моменту, пров'язую на півстовпчик, тобто завела і протягнула одразу всі три петелечки. Далі наступне ми пров'язуємо стовпчик без накиду, бо це також нам дуже важливо і потрібно. Бачите, вже у нас є такий невеличкий скіс. Розвертаємо наше полотно і вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Все, в нас є оцей скіс, і ми можемо в'язати далі і пров'язувати наступну сторону аналогічно, тобто дотримуючись всього малюнку. Хочу відразу відмітити, що кількість петель для рукавів і передньої частини та спинки я одразу розділяла на етапі в'язання, розставляючи маркери і обираючи цю умовну лінію реглану, як би так можна назвати, але в кокетці це по-іншому можна так сказати.
Я вязала круглую кокетку до, вот мы когда разделяем, да. Визуально, если вы эти маркеры будете просто переставлять при расширении, да, потому что все-таки она будет расширяться, эта круглая кокетка, то вы теоретически выйдете на разделение. Вам уже не надо будет рассчитывать, как разделить рукава и петли.
Умовно, це в мене була лінія, де вона йшла, відділялися рукави.
Я здесь ничего не считала, так как я просто переставляла маркеры при расширении ряда.
І кожного разу, коли я додавала додаткові стовпчики, я здвигувала маркер на необхідну нам довжину.
И вот у меня вот такой условно наш регланный ряд, да, и по мне я сейчас померяю, сколько же у меня по переду.
І тоді вже після того, як відв'язано було мною 21 см в висоту по передній частинці, в мене було вже відокремлено за допомогою маркерів необхідну кількість петель, і мені не потрібно було потім вираховувати, скільки ж мені треба де прибрати якихось петель.
А по переду у меня отвязано 21 21 сантиметр, по глазу идеальный вариант. Я
Після розділення виробу на передню частинку і петелечки я ще зберігала трішки в'язання візерунку, тобто різко не обривала цей візерунок, а пров'язувала трішки в довжину самого візерунку. А далі ще пров'язала 34 см просто стовпчиками з накидом і тим самим завершила свій топ. Якщо у вас залишились якісь питаннячка, пишіть, будь ласка, в коментарях.